Тест на вагітність на скелетах може допомогти ідентифікувати давніх матерів. Стародавні матері: як наука розкриває таємниці репродуктивної історії минулого. Археологія завжди була наукою реконструкції минулого за фрагментами. Ми вивчаємо артефакти, будівлі, поховання, намагаючись скласти мозаїку життя людей, які жили задовго до нас. Але є сфери людського досвіду, які традиційно залишалися прихованими від нас, особливо коли мова йде про особисті та глибокі переживання, такі як вагітність, пологи та пов'язані з ними втрати. Донедавна ці події залишалися практично непомітними в археологічних літописах, ніби викресленими з історії. Однак нова захоплююча галузь досліджень, що поєднує археологію та ендокринологію, пропонує неймовірні можливості розкрити ці таємниці. Останні відкриття, про які активно повідомляють, стосуються можливості виявлення слідів статевих гормонів у стародавніх кістках і зубах. Ця революційна ідея дозволяє нам зазирнути в особисте життя наших предків і дізнатися про репродуктивне здоров'я жінок, які жили століття і навіть тисячоліття тому. Уявіть собі, ми можемо дізнатися, скільки жінок у стародавніх популяціях були вагітними, скільки з них пережили пологи та як ці події вплинули на їх життя. Ідея здається неймовірною, але вона заснована на реальних наукових досягненнях. Як відомо, такі статеві гормони, як естроген, прогестерон і тестостерон, не зникають просто так після смерті. Вони можуть зберігатися в тканинах, особливо в кістках і зубах, протягом дуже тривалого часу. Сучасні аналітичні методи дозволяють вченим виділяти та ідентифікувати ці гормони навіть із старовинних зразків. Перші кроки до розуміння. Перші результати дослідження, проведеного командою Еймі Барлоу з університету Шеффілда, просто вражають. Аналіз кісток і зубів жінок, які жили в Англії між 1 і 19 століттями, виявив наявність слідів статевих гормонів. Особливо вражаючим є виявлення підвищеного рівня прогестерону в кістках молодої жінки, яка померла під час вагітності. Це підтвердження того, що навіть через століття після смерті кістки можуть зберігати сліди найважливіших подій у житті людини. Я особисто вважаю, що це справжній прорив в археології. Роками ми вивчали стародавні цивілізації, зосереджуючись на політиці, війні, релігії та економіці. Але часто забували, що за цими подіями стоять люди зі своїм особистим досвідом, мріями та турботами.
Можливість зазирнути в репродуктивну історію наших предків – це шанс побачити їх ціліснішими, людянішими. Чому це важливо? Розкриття репродуктивної історії минулого має величезні наслідки для розуміння еволюції людини. Наприклад, аналіз даних про вагітність і пологи може допомогти нам зрозуміти, як з часом змінилися умови життя жінок. Як дієта, клімат і рівень стресу вплинули на їх репродуктивне здоров'я. Які соціальні та культурні фактори визначали народжуваність і смертність новонароджених. Крім того, ці знання можуть допомогти нам краще зрозуміти сучасне репродуктивне здоров'я. Порівнюючи минулі та поточні дані щодо вагітності та пологів, ми можемо визначити фактори, які впливають на репродуктивне здоров'я жінок у різних групах населення. Це може допомогти нам розробити ефективніші стратегії для покращення репродуктивного здоров'я та зниження материнської смертності. Технічні аспекти та проблеми. Однак варто зазначити, що цей напрямок досліджень знаходиться на самому початку свого розвитку. Є певні технічні труднощі та виклики, які необхідно подолати. Наприклад, необхідно розробити більш точні та чутливі методи аналізу гормонів у стародавніх зразках. Необхідно враховувати вплив різних факторів, таких як дієта, клімат і стан здоров'я на рівень гормонів в організмі людини. Крім того, необхідно враховувати можливість забруднення зразків сучасними гормонами. Особливо це стосується зразків, взятих із місць, де люди контактують із сучасними фармацевтичними препаратами. Щоб подолати цю проблему, необхідно використовувати спеціальні методи очищення проб і проводити аналіз у контрольованих умовах. Важливим питанням є також інтерпретація результатів. Необхідно враховувати можливість того, що рівень гормонів у стародавніх зразках може відрізнятися від сучасних. Це може бути пов'язано з генетичними відмінностями між стародавнім і сучасним населенням, а також відмінностями в харчуванні та способі життя. Майбутні перспективи. Незважаючи на ці виклики, перспективи на майбутнє виглядають дуже багатообіцяючими. Розвиток нових технологій і методів аналізу дозволить нам отримувати все більш точні та детальні дані про репродуктивну історію минулого. У майбутньому ми зможемо вивчати не тільки вагітність і пологи, а й інші аспекти репродуктивного здоров'я, такі як менструальний цикл, овуляція і менопауза. Я впевнений, що ця область дослідження зробить величезний внесок у наше розуміння історії людства. Це дозволить нам побачити наших предків у новому світлі, дізнатися більше про їх життя, їхні турботи та їхні мрії.
Це дозволить нам краще зрозуміти, що означає бути жінкою, і оцінити важливість репродуктивного здоров'я для добробуту людства. Особистий досвід і думки. Пригадую, як студентом я брав участь в археологічних розкопках у Криму. Знайшли залишки поселень, кераміку, зброю, прикраси. Але мене завжди дивувало, як мало ми знали про тих, хто жив у цих будинках. Ми могли визначити їхній соціальний статус, рід занять, релігійні переконання. Але ми майже нічого не знали про їхнє особисте життя, про їхні переживання, про їхню любов і смуток. Зараз, коли я бачу, як наука відкриває нові можливості для вивчення минулого, я відчуваю неймовірний ентузіазм. Я вірю, що ми можемо відновити багато втрачених сторінок історії людства, дізнатися більше про тих, хто жив до нас, і краще зрозуміти себе. Висновок. Відкриття слідів статевих гормонів у стародавніх кістках і зубах є справжнім проривом в археології. Це дозволяє нам зазирнути в особисте життя наших предків, дізнатися більше про їхнє репродуктивне здоров'я та їхній досвід. Незважаючи на певні технічні труднощі та виклики, перспективи на майбутнє виглядають дуже багатообіцяючими. Я впевнений, що ця область дослідження зробить величезний внесок у наше розуміння історії людства та допоможе нам краще зрозуміти самих себе. Це не просто науковий прогрес, це шанс побачити минуле людянішим, зрозумілішим, ближчим до нас. Це можливість відновити втрачені голоси жінок минулого та дати їм можливість розповісти свої історії. І це завдання стоїть перед нами, як перед науковою спільнотою, так і перед усім людством.